Слава Україні! Всім привіт! Ось нарешті і вийшло оновлення, якого всі чекали. Так, відкриваємо параметри, оновлення програмного забезпечення і можемо побачити, що у нас є iOS 16.1. Це те оновлення, якого чекали всі. Вводимо свій пароль, нажимаємо "Викачати та інсталювати" і встановлюємо. Да, тоді дивимося, що, як і куди. Оновлення все-таки встановилося, все стало добре, без якихось проблем. Заходимо в параметри, нажимаємо "Загальні" і нажимаємо "Оновлення програмного забезпечення". Як бачимо, стоїть 16.1. Все добре. Нажимаємо про пристрій. Як бачимо, тут у нас пише вся інформація про пристрій. Нажимаємо "Версія ОС". Ось тут у нас показується версія зборки. Можна нажати "Докладно" і отримати інформацію по даному оновленню. Виходимо назад. Ще змінилася версія прошивки модема, тобто теоретично зв'язок має стати кращий або гірший. Ну, це все побачимо по ходу. Я дуже часто їжджу за межами міста, по полях, тому зразу воно покаже, став зв'язок кращий чи гірший. Це в наступних відео. Виходимо назад. Наступною фішкою, яку всі чекали, над якою було дуже багато ажіотажу, це заходимо в акумулятор, і у нас з'явився пунктик "Заряд у відсотках". Тобто цієї функції не було в 10-х айфонах, в 11-х і в старіших моделях. Тобто всі новіші моделі отримали цю фішку, а дані телефони не отримали. Тепер можемо сміливо включити цю функцію. Як пам'ятаєте, в минулих відео я говорив, що акумулятор працює не дуже коректно і бувають швидкі просадки. Надіюсь, що з цим оновленням це все поправило, бо як не як оновлення займало 900 МБ, а це все-таки трошки є. Так що побачимо в роботі. Що ще з нового тепер, коли ми робимо скріншот? Ось ми зробили скріншот, відкриваємо і редагуємо, наприклад, щось нам там потрібно. Ми, наприклад, редагували. Так, от щось намалюємо раз, затримали. Зараз меню редагування знаходиться в лівій частині екрану зверху. Раніше було справа. Також додали багато виправлень, багато різних дрібних функцій, але це все по ходу. Чи варто обновлятися, я однозначно скажу, що так, варто і потрібно. Тому обновляємося, ставимо вподобайку, ділимося відео, підписуємося. Всім пока.